Цифрове телевізійне мовлення – це висока якість зображення і велика кількість телеканалів для перегляду.
Перш за все, це більш стабільна, більш впевнена зона покриття для телеглядачів. Це дає можливість глядачу побачити, як споживачу послуг, отримати на сьогоднішній день реально пакет з 32 телевізійних програм. Притому всі програми розраховані на різні категорії населення, як на молодіжну, так і на середнє покоління, старше покоління.
Телесигнал у цифровому форматі глядачі зможуть дивитися як у мережі кабельного телебачення, так і за допомогою тюнера і антени.
Існує кабельне цифрове телебачення, існує ефірне телебачення. Значить, це практично один і той ж самий сигнал, ну, можливо, трошки з іншим набором послуг, як кабельному телебаченню, там можливості інші. Але це послуга, яка надається в основному в великих містах. Ну, реально по Житомирщині це у нас місто Житомир, це місто Коростень, місто Бердичів, які мають можливість отримувати цифрове кабельне телебачення. Там розвинута мережа кабельного телебачення.
А інші?
А інші, для інших найбільш оптимальний, найбільш такий вихід з цього положення – це ефірне цифрове телебачення. Значить, для прийому ефірного цифрового телебачення треба придбати ефірний цифровий тюнер.
Обласне телебачення вже розпочало мовлення у цифровому форматі і повністю готове до нововведень.